Пора йти додому. Тут грибочки якісь попалися. Отакі. Будемо їх брати на пробу. А тут ще є. Ну, схоже, що сироїжки. Або не сироїжки, а такі ті лісові дари. Так. Ось так. Не забудемо, що пів дев'ятої вечора. Ще треба додому попасти. Так. Так би якась печериця чи щось таке. Всі гриби їстивні, всі. Але деякі гриби їстивні тільки один раз.